В Україні згадують події помаранчевої революції. Вісім років тому на Майдані почалися масові акції протесту проти фальсифікацій на президентських виборах дві тисячі четвертого року. З того часу багато що змінилося. Про те, чого Майдан навчив українців, далі у матеріалі наших київських кореспондентів Анни Полуденко та Олени Чуранової.
Помаранчеву революцію в Україні називають однією з кількох кольорових революцій, які пройшли приблизно в один і той самий час. Події у Києві тоді привернули увагу всього світу до країни. Українці говорять, що події вісім років тому продемонстрували прагнення громадян до справедливості та їх бажання відстоювати і вільно користуватися своїми правами.
Тут ділиться, я сказав, чотири категорії. Одним все рівно, що зараз робиться. Тим, кому при... це раз. Друге, друге, це ті, що при Януковичу, їм добре живеться. Є ті, що не байдужі до цього, ну, сумніваються. І четверті – це ті, що є такі, як я, як я, ще другі люди, які відстаюють, відстаювали, будемо відстаювати своє право.
Одна з особливостей української революції була у тому, що всі виступи мали мирний характер. Українці говорять, що попри прагнення змін, проливати кров ніхто не хотів тоді і не буде готовий зараз.
Помаранчева революція для всієї України, для всієї громади надала вектор руху до Європи, до європейських цінностей. І з цього шляху вже нас не звернути. І наша громада показала на цьому майдані, що вона созріла, що вона справжня європейська країна. Не була пролита жодна крапля крові.
Я вважаю, що головний урок – це те, що ми показали, що ми можемо громадою зібратися і вплинути на владу і змінити владу.
Колишні учасники Майдану сьогодні говорять, що тільки з часом побачили, що еліта, яка прийшла до влади, не була готова до всіх викликів, але і самі громадяни розслабилися та перестали контролювати владу, і на тому зупинили свою громадську активність.
Хочуть, щоб краще жити, але не робити. Знаєте, якщо старий совєтський анекдот, наш народ хоче жити як в Америці, а працювати як в Радянському Союзі.
В Україні неможливий ані білоруський, ані російський сценарій керування країною. Колишні учасники помаранчевої революції говорять, якщо в найближчий рік-два не буде кардинальних змін у розвитку країни, то люди будуть готові вийти на протести знову. Анна Полуденко, Олена Чуранова для «Голосу Америки».